Такі потужні рама, секція така що.
Да, оце ж стойка грає на цій пружині, а сама секція закривних дисків, вона грає на цих пружинах.
Ну, доробло здорове. Це дванадцять метрів виходить, да?
Ну да, дванадцять два. І він п'ятисекційний.
Я зрозумів. Ну ми ж на кожну секцію робимо окремо відключення. Приїжджав же ж цей Саша. Яка рама, ух. Да. Так що. Кейс руле, да?
<laughs> Да.
Да, безводний аміак, кейс, стійки такі потужні, що просто капець. Можна і в no-till засовувати, да?
Ну, це агрегат і в нього використання, що ви можете вносити безводний аміак, рідкі добрива, сухі добрива і використовувати його по стриптіл технології. Чого ці диски, якщо стриптіл технологія, то позаду в оці пази, зараз покажу вам. Це додаткова комплектація в оці пази. Вставляється ще стойка, де будуть катки.
А.
Де будуть катки.
То що тут можна купляти до обладнання, да?
Да. Ну і вик- використовувати його по максимуму, скажімо, машину.
Добре. Давай тоді, шабаш.